Так, дівчата, дивіться. Значить, спаржа. Я готувала, в мене була дуже молодюсінька, її не треба було нічого робити. Значить, якщо у вас отака спаржа товста така, то її ось до цього моменту треба зачистити ножиком і обланширувати.
Економкою.
Можна просто кипятком залити, а потім в льод. Або ж,
Ну, це в льот.
або ж дві-три минутки покип'ятить. Тепер ми, не ми, а котик
Котик тепер хоче таке зробити.
хоче такий сніданок приготувати. Значить, він замотує ось бекон.
В бекон.
Зараз пожарить.
Це трошки одного.
І це буде смакота. Яєчка, значить, щось там з яєчками буде зв'язано. Ну, коротше, побачимо, що він нам приготує. От, посолив, перчив?
Ні, солити я буду. Я коли воду баланшурував, тоді да, підсолював.
Солив, да? Добре. І таким чином ми тепер будемо обжарювати.
Обсмажувати.
А тобі треба поправити. Це буде смачно, котику.